Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус зцілює прокаженого. Чоловік, хворий на проказу, упав на коліна перед Ісусом і благав зцілити його. Річ у тім, що прокажені мали триматися осторонь інших людей, вони не могли жити зі своїми сім'ями. «Прошу, зціли мене», – благав чоловік. «Якщо хочеш, зроби це, я знаю, що ти можеш». Ісус змилосердився над чоловіком. Він торкнувся його. Ніхто ніколи не торкався прокажених. Проказа була заразна. Вона легко передавалась від людини до людини. «Я хочу тебе зцілити», – промовив Ісус. «Зцілися». Раптом чоловік зцілився, і у нього більше не було прокази. Тоді Ісус відіслав його до священника. Ті, що зцілювалися, мали піти показатися священникові. Тоді священник давав їм дозвіл повернутися до нормального життя. «Нікому нічого не кажи», – сказав Ісус. «Піди, покажися священникові та принеси жертву за законом Мойсея». Чоловік побіг, але дорогою він усім розповідав про те, що з ним сталося. Новина розлетілася, і незабаром Ісуса постійно оточував натовп. Тож йому доводилося зупинятися на відлюдді, подалі від міст і сіл. Проте навіть там багато людей збиралося довкола Ісуса, щоб бути поруч із Ним.